Маю дві рибки таких гарних. Я їх помила, почистила і зараз поставлю в каструльку, буду варити. В каструльку два листочка, шматочок цибулі, перець горошком. Рибку розрізаю так навпіл і в каструльку. Ось налила водичку і ложечку солі. Накриваю і хай вариться. З півгодинки достатньо. Для начинки мені потрібна смажена цибуля і відварені яйця. Отак нарізаю не дуже дрібно, ну і не крупно. Нагріла олію, висипаю сюди цибулю. Тут у мене грам 350 цибулі. Приготовлю тісто. Потрібно мені 300 грам сметани. Додаю 3 яйця. Яйці домашні. Перемішаю. Чайна ложечка солі, ложечка цукру. Додаю мукичку сюди. Так, половинку всипала. І сюди розпушувач. Пачечку всиплю. 10 грам. Ось таке тісто має получитися. Складу поки в сторону і буду робити начинку. Наріжу дрібненько зелену цибулю. Яйця наріжу. Рибку розбираю такими шматочками, щоб була гарно виглядала. Рибка варилася в підсоленій воді і вистигала в тому ж бульйоні. Так що у мене тут 600 грам риби. Додаю сюди смажену цибульку. Чорний перчик за смаком. Пів чайної ложечки солі, так як цибулька, яйця не сольоні. І гарненько все вимішаю. Така в мене гарна начинка. Форму застелила я пергаментом на дно, вершковим маслом бока змастю. Половину тіста викладаю у форму. Викладаю сюди начинку таку пахучу, смачну. Не товкти, не прижимати, а так легенько викласти і зверху тепер отак викладати тісто, трошки протягувати. Ось так виклала все. Тісто зверху розподілила, духовка включена на 180 градусів, хвилин 35-40 випікати буду. Ось і готовий вже в мене пиріг. Відділився гарненько. Який пиріг. Пропікся гарно. Пахне. І всередині, дивіться, який гарнюній. Дуже смачний.